Каже Павел, ми ся всі в хижці знаходимо і чувствуємо брем'я, тягость над нами гріховного життя, страсти, пороки. І за те, що не хочемо то ті гріхи зверти з себе, то деколи мучимося. А треба би, каже Павел, щоб смертне наше все було поглощено життям во Христі. Все, що робиш, думай о Христі. Все, що робиш в інтересах церкви, в інтересах вічності. А щоб ми не були безпомочні, то нам Бог дав, каже Павел, залог Духа, Духа Святого. Буквально першу інвестицію Бог дарує нам наперед, ми ще не заслужили, а Він уже нам дає залог Духа, щоб ми тут на землі були способні братися до роботи і інструментами почати робити. Зато ми, каже Павел, благодушествуємо, жиємо в благому духові. Нас не можна пудити, нас не можна збити з толку, нам не можна дати замість золота нашого якусь подділку нашліфовану, якусь мідь. А ми говоримо, у нас золото, а у вас подмена. Почому ви хочете мою золоту часть поміняти на фікцію? Сей світ навчився через рекламу, через пустосоловіє приобретати так, що якусь примітивну ідею розмальовувати до небес, а вона буде ізначально пуста. І тоді ми відповідаємо, а у нас є Євангеліє Христово, котре відкриває перед нами будущий мір духовний. І коли стараємося ревносно туйка жити, то, каже Павел, водворяйся нараз у небесноє, кідь Бог покличе, ілі оставайся туй на землі, і Бог каже, давайте, давайте, ще давайте, треба аршувати, копати треба, сіяти. То все, каже, робіть, щоб угодні сте були Богу. Бо, предупреждає Павел всіх на світі, маленьких, великих, славних, в'єдно, всім людям надлежить нам явитися на суд Христов, щоб там на суді получити, відповідно, кожен, що, що робив у тілі, добро є или зло є. І так Євангеліє возвіщало Царство Божоє, но тим самим відкривало то ті тайни, котрі були непонятні, да й і нині непонятні многим людям всього світа, які однеслися до релігії з холодком, з таким чувством пренебреження, то не для нас. Ми розумні, ми дуже розумні, ми навіть во всі науки поїли.
І одноразово починають розуміти, наскільки вони в всьому світі беззащитні перед лицем всьогосвітніх угроз. А християни? А християни кажуть, коли нашоє земноє тіло, хижка наша ся розрушиться, ми маємо жилище від Бога на небі. Жилище вічноє, дом нерукотворенний. У Царстві Божому не є перегородок, як тут на землі робимо. Там другі условія. Но Бог кожному дає у Царство Боже по його заслугам всі ті комфортні умови, щоб і що почав на землі Богу служити, возростати, і на небі, в Царстві Божому буде продовжувати безконечно уподоблятися Господу, в чому й пребуває смисл, на що нас Бог, каже Павел, нині і создав. На сіє самоє нас Бог создав і дав нам залог Духа для возростання. Господи, благослови наших людей, благослови наш народ, всіх тих, хто і під Карпатами тисяча сто п'ятдесят років православний, і всі в нашій державі православну церкву канонічну, котрі держаться Христа з вірою, котрі не лише думають, що зовнішньо бути красивим та нібито моральним, та нібито якимось возвишеним. Все це призраки цього світа. Ми хочемо знати тільки подлинною віру во Христа Ісуса, а не тую, яку розпространяють всякі вороги церкви, коли цілий світ заповнили агентуру сектантства, различних розколів, щоб лише бити, розділяти, щоб потім сміятися. Ми знаємо це все. І під Карпатами тисяча сто п'ятдесят років ми зріли всю історію православ'я в Європі і донині. Потому вибор за нами стоїть. Ми ізбрали своє православ'я при Кирилі Мефодії. Ми в тисяча дев'ятсот двадцять першому році у часи Чехословакії восстановили нашу церкву, Карпаторуську православну церкву Восточну. В ній ми пребуваємо, а нині перебуваємо в канонічній православній церкві в Україні, де блаженніший митрополит Онуфрій, предстоятель, держимся, бо лиш тоді тайни Божі, котрі нам відкриті, і всі обіцянки Божі адресовані кожному із нас. Божа Мати, убережи нас в єдинстві з церков'ю, бо й тут на землі взирає на святих Зіновія і Зінаїду, на святу, е, нашу святу нині поминаємо Анастасію Солунську, Зіновія і Зіновію, сестру його, і всіх святих, котрі тут на землі не захотіли поміняти золото на подмену, а лишилися в єдинстві з Христом, ну пострадали. Ну що пострадали? Вони втратили хижину, тіло, а взамен получили небо. Що ж гонителі дістали? Вони дістали удовлетворення, що побили, повбивали мучеників, автоматично верли себе в пекло, взамін тільки їм пекло. І ми собі думаємо, все-таки Євангеліє мудро нам каже, ми маємо заміну замість нашого временного нашого життя, жилища, хижки нашої. Якщо б в селі у когось була хижка старенька-старенька, дораз упаде. І вдруг чоловік би казав, се у мене хижа на вічні віка, я більше ніч не хочу, засміяли би люди. Но ведь так можеш засміяти нині всіх тих людей земних, котрі в багатстві, в власті видять, що то у них усе буде вічно. Точно так можеш їх засміяти, бо вони не мають того, що мають діти Божі. Якщо хижка наша розрушиться, ми маємо еквівалент во сто крат більший на небі. Спішимо до неба. Так нам важно не втратити його путь на землі до неба через храм, а в вічності і наслідувати Царство Божоє. Амінь.